Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Дякуємо Богу, що дозволив знову нам з вами зустрітися. Сьогодні у нас свято Преображення. Зранку було служіння, а от зараз після обіду буде сестринська зустріч.
Вітаємо вас, дорогі друзі, брати і сестри. Знаєте, сьогодні у нас наші сестрички мають бажання організувати таку зустріч «Моя сім'я». По місній церкві такі зустрічі, вони відбувалися вже неодноразово. І я дуже вдячний Господу, і я знаю, що всі брати-служителі цінують тими людьми, які організовують такого плану зустрічі. І тому це дуже цінно і дуже важливо. Сьогодні зустріч присвячена саме «Моя сім'я». І сестри будуть говорити, і саме більше будуть молитися про сім'ю. Насправді, знаєте, дуже цінно, коли наші дружини, наші мами, наші бабусі, вони на руках молитви тримають нас. І тому такі зустрічі, я вірю, що вони будуть тільки з'єднувати, збудовувати для того, щоб сім'ї наші зміцнювалися, сім'ї наші укорінялися у Господі, і Боже ім'я було прославлене. Ми раді, що у нас і в районі, і в області є ряд сестер, які можуть також навчати сестер. І от сьогодні одна із таких сестричок буде, це сестра Таня Журик, яка, я знаю, вона багато служить, багато трудиться, і тому для нас цінно, що є люди, які можуть служити нашим сестрам. І тому сестри запрошують інших сестер для того, щоб вони могли навчати, могли наставляти і показувати цей приклад, як жити в сім'ї. Думаю, що тема сім'ї в сьогоднішній час по-особливому актуальна. Ми бачимо в нашій країні війна, і, на жаль, але багато сімей, вони розлучені. Дружини з чоловіками, діти з батьками. І, як на мою думку, це трагедія сьогодення. І пройде пару років, ми будемо бачити, на жаль, багато негативних наслідків саме того, що відбувається сьогодні. Тому і дуже цінно, що наші сестрички підіймають саме таку тематику «Моя сім'я». І, знаєте, згідно Писання, Писання так і навчає, щоб старші жінки, вони навчали молодших. І ще один гарний приклад в Писанні: мудра жінка, Слово Боже каже, будує дім. Це мудра жінка Авігаїл є така, якої, ну, чоловік, Слово Боже каже, що нерозумний був, да? Але жінка була розумна. І, знаєте, дуже важливо, коли коло нас, особливо в цей непростий час, час війни, знаходяться дійсно мудрі Авігаїли.
Що, знаєте, радує, що от на таких зустрічах і сьогодні по-особливому сестри будуть молитися за нашу державу. І, знаєте, дійсно, я постійно чую, як сестри і в домі молитви, і де я чую молитви сестер, постійно ці молитви за нашу державу, молитви за військових. Чому? Тому що це чиїсь діти, це чиїсь сини, це чиїсь чоловіки, і наші сестри це дуже добре розуміють. Тому сьогодні якраз буде багато молитов саме за ситуацію, за обставини, які є в нашій державі.
Сестрички, я вас всіх вітаю. Слава Богу, що ви прийшли, і Бог дав вам таке гарне бажання сьогодні разом, щоб ми провели такий час у нашій сестринській спільності. Анечка, проходи, сідай за стіл. Ні, там тебе за стіл чекають. Приходь. Я думаю, що у нас буде проста така сестринська спільність, то, що так, я надіюся, це не буде прям демонстративно так, але буде просто, як ми всі один одного знаємо, того поспілкуємося, але головна ціль – це наша молитва. Молитва перед Богом, і щоб ми разом помолилися, відчули єдність молитви. Це дуже цінно, і щоб воно у нас не втрачалося. У нас сьогодні є гість, це Таня Журик. Я прошу, щоб ти встала, щоб тебе побачили, що це у нас за гість є. Я думаю, що ви всі знаєте цю сестричку, це Журик Віталік і Таня, вони несуть пастирське служіння в церкві Анадол. Сідай, Танюшка, дякую. Вона є керівниця в нашому районі, скоро буде в області сестринського служіння, та, програми. Ну, або, да, програма «Сестринське служіння», вона цього року вже закінчила, було вже 2 роки навчання. Вона трошечки нам ще розкаже про навчання сестер, як бути наставниками, як вести. Багато чого ще я не знаю про неї, вона сама <laughs> розкаже, у неї буде місце. Також вони є прийомною сім'єю, вони виховують трьох діток, тому це її багато можна слухати, і вона багато чого може нас навчити. Тому, якщо будуть у вас якісь запитання, то, будь ласка, ви можете в кінці з нею поспілкуватися. А зараз я би хотіла, щоб ми помолилися. Нас сьогодні наш пастор Ваня є, тому він нас благословить.
Дуже радий, що сьогодні можу бути серед вас. І, знаєте, в мене чомусь останній тиждень, бачите, я не знав, що я сьогодні мав бути, ну, але останній тиждень в мене крутиться текст «Мудра жінка будує дім». І я поняв, чого він крутиться, бо я сьогодні мав бути на сестринській зустрічі. Тому, дорогі сестри, хочеться, щоб дійсно... Ви знаєте, що від вас багато що залежить. Не мені вам розказувати, тим більше я бачу, що тут є сиві голови, які вже мають внуків і дехто й правнуків. Тому просто нехай Бог благословить вас. І я скажу одну просту річ. Ми зараз помолимося, але Я дуже радий, що взагалі, і ми з братом Ванем не раз говоримо про це, дуже раді, коли такого плану проходять зустрічі. Тому приходьте на такі зустрічі, заохочуйте інших сестер. Мені завжди подобається, коли ми сімейні робимо, і когось нема, і друга сім'я каже: "Ти чого не був на сімейному?" Да? Знаєте, і так люди себе відчувають, що треба би бути. Тому заохочуйте одне одного, приходьте. І дуже цінно, що є такі зустрічі в помісній церкві. Я дуже дякую команді, яка організувала цю зустріч, тому що якщо є люди, то є і організація. Давайте ми помолимося. Поможи, Господи, щоб кожна сестричка цінувала такими спільностями. Поможи, Господи, щоб такі спільності проходили в спілкуванні, в розумінні, у збудуванні одне одного, Господи. Ти бачиш все, що буде відбуватися тут, Ти благослови, Боже. І нехай це тільки об'єднує наших сестер, тільки надихає наших сестер все більше служити в помісній церкві, все більше служити своїм сім'ям. І, Господи, бути тими людьми, які навчають і молодших. І поможи, Господи, щоб ця естафета навчання, естафета віри, вона передавалася з покоління в покоління. Будь з нами в цей час, не залишай нас без своєї милості. Славимо Тебе. Амінь.
Ми з вами перебуваємо разом того великого пастора, нашого Бога, нашого Творця, який любить нас, який підтримує нас, який допомагає нам, який завжди з нами.
Саме в цей час звучать молитви до Бога, молитви за сім'ї, молитви за Україну, молитви за мир, якого всі так потребують, на який всі так очікують і просять його, щоб Бог захистив Україну і подарував мир Україні.
Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави.
В житті своєму кожен робить вибір сам. Кому служити, йти по чиїм слідам. Я вибір свій зробив і знаю, служити Богу обіцяю лиш Богу одному. В життєвім морі ти надійний компас мій. Серед біди і зла веди мене в світі. Пройшовши всі випробування, виконай одне бажання нам сім'єю в небо увійти. Боже, милість ти для нас яви, щоб сім'єю разом в небо увійти. В світі цьому важко в житті, та я молю, Боже, наші сім'ї бережи.
На перших сторінках ж Біблії Бог говорить, щоб ми молилися, щоб ми тримали цей молитовний щит або молитовну стратегію. І сьогодні, щоб кожна сама собі подумала, який я можу, сьогодні Таня буде з нами ділитися, який отакий бойовий план, стратегічна молитва має бути, сфокусована молитва за наші сім'ї. Я розумію, що більшість вас тут сидить, які думають, я вже прожила життя, так? У мене вже діти всі одружені, я вже можу йти відпочивати, в мене вже пенсія. Але повірте, що диявол на пенсію не пішов. Так? Ми всі знаємо, що він не застарів, і він уже переможений. Ми вже знаємо, що Ісус Христос його переміг, але він ще не кинутий в ад. І тому він робить дуже багато стратегій проти наших сімей. Ми знаємо те, для нас нікого не новина, що сатаністи постять і моляться, щоб розрушилися сім'ї і християнські сім'ї. Ми бачимо і в нашій церкві приклади розводи, рушаться сім'ї. І це є надзвичайно велика проблема.
Тому сьогодні хочеться, щоб кожна із нас побачила такий виклик, поста, молитва, захист, молитовний такий щит для кожної сім'ї, для ваших дітей, для ваших внуків. Тому що диявол будує стратегію, будує план саме зараз проти вашої сім'ї, проти ваших чоловіків, проти ваших дітей і проти ваших внуків. Тому молитва за ваших дітей має бути вкрай необхідна і вкрай вона важлива. І Бог хоче чути ваші молитви за ваших дітей. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Нема молитви, абсолютно немає сили. Тому вчитися запалювати своє серце, запалювати свій креатив такий і вчитися молитися, і постійно це робити.
Моє дитинство проходило, ну, дуже в доброму такому моменті, тому що у нас папа дуже добре заробляв, у нас було 6 дітей, троє дівчат, троє хлопців, і ми не мали ні в чому потреби зовсім. Ми жили гарно, ми жили дружньо, у нас була така ідеальна сім'я, я би сказала. В 90-х роках, коли прийшла криза, ви всі пам'ятаєте, ці роки були надто складними абсолютно для всіх людей. А для нас були вкрай важкими, тому що наша мама захворіла, в неї були хвороби серця, і коли мені було 10 років, вона захворіла. І виходить, що ми мусили виживати на той час, тому що в колхозах не давали грошей, і ми почали заводити багато хазяйства, свині, корови. Багато, велика сім'я, мама лежить. Мама лежала 3 тижні в лікарні, 2 тижні вдома, і це було майже постійно так. 6 клас я ходила, я поки йти до школи, доїла 2 корові, бувало й 3, як який період. Тоді йшла до школи, і після школи ще, якщо це весна, ще треба було йти на городи, якщо осінь також. Уроки я робила майже більший свій час це на підвіконнику у школі, тому що я розуміла, що вдома в мене не буде часу. Але, як всі діти, я собі мріяла про своє таке щастя. І коли мені було 12 років, я почала молитися про те, щоб Бог мені подарував чоловіка. І чоловіка-служителя, так я собі хотіла. Хоча, ну, можливо, якби розуміла до кінця, що це таке, можливо, би не молилася так. І Бог мені показав інше, що ти маєш молитися про те, щоб бути доброю жінкою для свого чоловіка. І десь років 15 я свою молитву змінила. Я просила: Господи, готуй мене для того, щоб я могла бути доброю дружиною для свого чоловіка. Моя мама пролежала 9 років. Коли мені було 19, вона померла. Ну, більшість з нас, дівчат, мені приходилося її обходити, і купати, і переодягати, перестеляти, тому що вона, ну, більше мені якби довіряла. Хоча працювали вдома всі абсолютно. У нас не було такого, щоб хтось там хитрував. Ось, і після того, як мама померла, мені було 19 років, коли мені було 24 роки, я вийшла заміж. І я була дуже щаслива, тому що свого Віталія любила, чекала, і для мене це була точна відповідь на мою молитву. Ми, коли мали одружуватися, в нас була мрія про те, щоб зробити хоча б, ну це була більше моя мрія, хоча б одне життя однієї дитини щасливим. Ну, просто дивлячись того, яке життя і дитинство було в мене, я хотіла. І я так мріяла про те, що Бог дасть мені дівчинку, яку я просто, ну, буду любити, доглядати і так далі. І ми з Віталіком про це говорили, він був не проти, він був за. Ми одружилися через певний дуже короткий період часу. Віталія вибирають на пастора церкви. І Бог доручає нам служіння в церкві. Хоча до того часу ми служили вже з підлітками, в таборах. В нас постійно були люди, і навіть як я сама ще жила, ну, в папи вдома, ми служили. Віталіка вибирають на пастора, і в той же час моя рідна тітка, вона вирішує мені подарувати свою хату. І робить документи на мене, що я купую в неї цю хату з домовленістю, що я буду її доглядати на старості років. Їй 60 років було небагато. Влітку ми зробили документи, осінню ми дізнаємося, що вона має онко. Дитині нашій на той час, Назару, було 10 місяців, мені приходилося його залишати, тому що весь час, ну більше часу я повинна була бути з тіткою. Вона нікого не приймала, настільки, ну, онкохворі люди, вони вибирають когось одного для того, щоб хтось їм служив. Ну і в нашому випадку це була я. Вона недовго хворіла, але хвороба важка, тому що четверта степень саркоми, все в метастазах, ну, було на що дивитися, і був дуже важкий період в житті пройти.
17-й рік – це був рік таких перемін в нашій сім'ї, тому що я познайомилася раніше ще з Максимом, з нашим прийомним хлопчиком у лікарні. Я питаю, як тебе звати? Він каже, Максим. Кажу, а де твоя мама, тато, що ти тут бігаєш, тут нікого нема, ходиш куди хочеш. А він каже, а я просто з інтернату. І ми дізнаємося, що він дуже хворий, в нього хворе серце, він мав і має до цих пір кардіостимулятор на серці, і ми приймаємо рішення, що ми будемо брати цю дитину в сім'ю. Ми знову починаємо готувати документи. Ми знову починаємо працювати над тим, щоб взяти, хоча ми вже нікому не кажемо, кого ми хочемо брати, але ми вже знали, що ми будемо брати Максима. Коли майже документи були готові, нам кажуть, вибачте, але він не один, в нього є брат. І коли вони показали фотографію нам Дені, це було в Чернівцях, я подивилася на нього. І він мені так не сподобався, думаю, я не хочу цю дитину брати. І ще нам сказали, що в нього куча діагнозів також, опероване серце, там з очима. І ми поїхали додому подумати. Ми ніч не спали, і ми приймаємо рішення, що ця дитина буде наша. І в цей же самий 17-й рік Бог працював над і нашим серцем, і серцями інших людей. Іра, Надюша, сім'я Гуцулів, Вітя, Аня. Бог дає нам на серце організовувати академію для підлітків. Чому? Тому що мій племінник, він відійшов від Бога, і ми бачили нагальну потребу в тому, що треба щось робити. Бог водночас проговорював до сестер, до інших людей. І Бог чудовим чином дає нам можливість відкрити академію для діток, і ми ніколи не могли подумати, що це буде настільки благословенне служіння. На даний час ми вже мали 6 випусків, і це 250 дітей, яких випустили, і 160 ми зараз ще маємо на них вплив. Для нас це просто величезна Божа милість. І прийшли дівчата, і з цих дівчат утворилася група, з якими ми спілкувалися. З часом Бог дав, і ця група народила таку ідею, що давайте ми зробимо навчання в нашому районі для жінок, для тих, хто хоче розвиватися. І самою першою нашою такою чотирьохденною чи трьохденною конференцією була саме тема «Ревна молитва», де ми могли цілими днями бути у спільності, у єдності з сестрами. Потім дав Бог ще одну трьохденну, потім Бог дав ще одну трьохденну. Ми зробили таку велику, першу в нашому районі велику сестринську конференцію в Білівцях. І ми дякуємо Богові, що Він дозволяє нам дотикатися до життя людей, що наша сім'я, вона може бути корисна для слави Господньої. 2021 рік, рік непростий, ніхто не знав, що нас чекає попереду, але так складаються обставини, і я поступаю у семінарію у Львові. І я не могла на той час навіть подумати, що це буде основне місце моєї сили і відновлення. І Віталій мені каже: «Тань, ти знаєш, я також поступаю, бо я не хочу, щоб жінка була розумніша за чоловіка». І він поступає на магістерську програму, я на бакалаврат. Починається війна, і Бог дає нам нові виклики, нові служіння. Ми починаємо приймати в себе переселенців. З нашої церкви виїхало дуже багато людей. Фактично майже весь молодий костяк. Я думаю, що вам це знайомо також. І ми залишаємося майже самі, але з Богом. І в той же час, коли ми приймаємо переселенців, ми готуємо їжу волонтерам. І вони забирають і возили на Харків і так далі. І до сьогоднішнього дня ми продовжуємо робити цю справу. Люди, які не знають Бога, люди, які не ходять до нашої церкви, вони приходять допомагати. І не було жодного разу, щоб ми пропустили машину, яку відправляємо. Від першого разу до зараз ми робимо цю роботу. Бог так склав обставини, що ми побачили важливість цієї роботи, і ми разом з полянськими братами і сестрами, і Надюша в нашій команді, Вітя, Аня, ми організували громадську організацію для того, щоб мати можливість підтримувати ще більше. Скажу, коли я поступила у Львів, я йшла на четвертий поверх, там в нас сидять всі викладачі, ну якби там основний офіс, і в мене була велика мрія започаткувати навчання для дорослих в нас. І Бог добрий, тому що В минулому році ми мали таку програму «Християнська самопоміч», десь 35 жінок навчалися. В цьому році ми мали також десь 35 жінок, плюс бізнес і цінності, і розвиток територіальної громади, вони перейшли на Львів. Тобто дуже багато людей, які мали можливість розвиватися. І це Господь, той, який працює через нас сьогодні. Він реальний. І в міру того всього, що ми робили, в минулому році дзвонить телефон, соціальна служба, і кажуть: приїдьте, будь ласка, удвох до нас в службу. Я кажу: Віталік, їдь ти, бо в мене люди, я не можу зараз людей залишити. Але не здумай привезти нам дитину. А Віталік приїжджає і каже: Таня, є дитина 3 роки, або інтернат, або ми. Ненадовго, на 1,5-2 місяці. Думаю, Боже, 1,5-2 місяці. Якось витримаємо. І сьогодні ця дитина вже наша. Ми готуємо документи на усиновлення цієї дитини. Хлопчик, 4 роки йому зараз є, Андрійко. Просто Бог великий, Бог продовжує діяти. Бог використовує наші немочі для того, щоб дотикатися до людей, до болі людей. Тема «Сім'я». Моя сім'я. Як моя сім'я може, як я, як жінка, як мама, можу захистити сім'ю? Що я можу зробити? Що залежить від мене, щоб моя сім'я була толкова? І я думаю, ці запитання, вони завжди будуть у наших головах. Але скажу, за сім'ю варто боротися.
Є в житті щось найцінніше, я за це подяку маю і за що хвалу складаю перед Господом моїм. Це найкращий скарб на світі, найдорожчий, найтепліший, я його не проміняю ні на що, бо він один. Це моя сім'я єдина, і рідніших вже немає. Бог на небі, мама й тато, сестри і брати. Я дякую, Господи, за твій подаруночок, найцінніший в світі, це моя сім'я. Я дякую за мамочку і за татка дякую, по секрету всім розкажу, що їх люблю я. Коли тяжко так буває, мама завжди обіймає і до неба промовляє: Боже, піддержи. Чую я її молитви, і вони мені так цінні, я без них не уявляю Взагалі свого життя. Ти нас крила оберегом, де ми не перебували, під молитвами покровом, у безпеці ми. Я дякую, Господи, за твій подаруночок, найцінніший в світі, це моя сім'я.
Слава Богу, у нас сьогодні пройшла сестринська наша зустріч, яка вже проходить один рік. І дякувати Богу, це вже п'ята тема ревної молитви. Ми стараємося наших сестер об'єднувати в молитві, в спільності, так як написано у Біблії, Перша апостольська церква робила. І надіємося, що це така спільна наша праця, вона буде зростати, вона буде у нас розвиватися, і ми, подібно як в Тавіті, будемо ширити Слово Боже в нашому селі. Але наша спільність і наша молитва і перебування в Слові Божому, воно в цьому нам допоможе.
Щиро дякуємо, друзі, за те, що були разом з нами. Хай вас всіх рясно Бог благословить. Миру вам. До зустрічі!